Сьогодні чотирнадцяте серпня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. чотирнадцятого серпня в Україні і світі святкують Всесвітній день ящірки. Невідома істота виникнення цього світа. Але існує думка, що ініціатором його створення була група любителів дикої природи. Вони хотіли змінити погану думку суспільства про ящірок. Ящірка – одна з найбільших за чисельністю груп неземних хребетних. Відомо близько шість тисяч видів плазунів, які ведуть неземний спосіб життя. Деякі мешкають на землі, інші на деревах. Відрізняються вони розміром, забарвленням та іншим. Найбільшою ящіркою на землі є комодський варан. Довжина деяких представників сягає трьох метрів. Також чотирнадцятого серпня – день зведення татуювання. Часто татуювання сприймається як постійний знак, символ якоїсь події чи моменту, яку людина хоче запам'ятати назавжди. Але з часом смаки змінюються, і те, що раніше здавалось хорошою ідеєю, може стати джерелом жалю. Саме цей день присвятили таким людям, які бажають попрощатися із своїми татуюваннями. В цей день народилися тисяча вісімсот дев'яносто другий рік український художник, представник школи Байчуків Іван Липківський. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік американська акторка українського походження Міла Куніс.